Друзі, вітаю! Я Ірина Снітинська, тренерка з ораторської майстерності і засновниця тренінгової компанії «Аґрус: Практика слова». Якщо ви тут, це означає, що ви прагнете до змін. Можливо, ви хочете навчитися виступати, можливо, презентувати себе. Можливо, ви бажаєте вийти в онлайн чи навчитися вести переговори. Або ви шукаєте нове якісне оточення чи події, на яких можна цікаво і з користю провести час. Вітаю! Ви вже зробили правильний вибір. За 15 років ми навчили понад 11 тисяч учасників. І сьогодні наші випускники впевнено виступають на міжнародних форумах та конференціях, займають лідерські позиції та створюють власні проєкти. Ми віримо, що кожен має що сказати і кожен може розкрити свій потенціал. На нашому сайті ви знайдете інформацію про програми тренінгів та всіх наших подій та зможете обрати формат для себе чи на подарунок тим, кого ви любите. Якщо у вас ще залишилися запитання, залишайте заявку, і наші менеджери відразу з вами сконтактують. Пора діяти! Запрошую пройти цей шлях разом зі мною та з «Аґрус: Практика слова».